Гей, hey, з вами Роман, і це Good Library Переклад і це розповідь про два старовинні міста та дерева, які визначили їх долю у 3000 році до нашої ери. Урук був більш кустонаселеним ніж сучасний Нью-Йорк. Це призвело до необхідності постійно розширювати зрошувальну систему, щоб прогодувати зростаюче населення. Через 2500 років на Шрі-Ланці у місті Анурат Хапура була така ж проблема. Його населення постійно зростало, та так само місто залежало від складної системи зрошування. Розширюючи урук, фермери почали вирубку дерев, щоб збільшити посівну площу. Проте в Анурадхапурі Хапурі дерева вважалися священними. В їхньому місті знаходилося дерево потомок Бодхі. Дерева, під яким, як говорили, досяг просвітлення сам Будда. Релігійне благоговіння сповільнило роботу фермерських сокир і навіть змусило саджати дерева у міських парках. Спочатку розширення урука було успішним. Однак, без дерев, які фільтрують воду, зрошувальна система у рука була зараженою. Після випаровування у воді залишалися мінеральні домішки, які робили ґрунт занадто солоним для сільського господарства. Натомість зрошувальна система Анурат Хапури була спроектована так, щоб працювати в злагоді з навколишнім лісом. Населення Анурат Хапури зросло вдвічі у порівнянні з населенням Урука, і досі Анурат Хапура дбає про дерева, посаджені більше двох тисяч років тому. Ми можемо думати, що природа не пов'язана з нашим міським простором, але дерева завжди були невід'ємною частиною успішних міст. Дерева діють як природна губка, погонають воду після зливи, перш ніж відпустити її назад в атмосферу. Розгалудження коренів захищає від сувів, дозволяє ґрунту утримувати воду і фільтрувати токсини. Коріння допомагає запобігати повені, при цьому знижується потреба у зливних стоках і водочасних спорудах. Просте листя дерев очищує повітря шляхом поглинання вуглецю та інших забруднювачів, що робить дерева незамінними в боротьбі зі зміною клімату. Людство вже багато століть відкриває для себе переваги саджання дерев. Дерева більш ніж важливі для здоров'я міської інфраструктури. Вони відіграють життєво важливу роль для здоров'я жителів міста у 1970-х роках на Мангеттені було мало дерев за межами парків острова без дерев, які відкидають тінь. Будівлі погонали в 9 разів більше сонячної радіації під час жахливої літньої спеки. У поєднанні з поганими санітарними стандартами того періоду, жахлива спека перетворювала місто на розсадних бактерій, подібних до холери. У сучасному Гонконзі височезні хмарочоси та підземна інфраструктура заважають деревам рости. Це сприяє небезпечному погіршенню якості повітря в місті, що може призвести до бронхіту і погіршення функцій легень. Дерева також впливають на наше психічне здоров'я. Дослідження показують, що зелене листя збільшує концентрацію уваги і знижує рівень стресу. Було проведено експеримент, який показав, що пацієнти з видом на цегляні стіни одужують повільніше ніж пацієнти. З видом на дерева на щастя у багатьох містах є будинки з видом на дерева, і це не випадково вже у 18 столітті. Люди, які будували міста, зрозуміли важливу роль дерев. У 1733 році полковник Джеймс Оґлторп спланував місто Саванна, штат Джорджія, так щоб кожен район був у двох хвилинах ходи від парку. Після Другої світової війни у Копенгагені всі будували вздовж п'яти водних артерій. Кожна з них була розташована між парками. Таке планування допомогло зменшити забруднення та кількість стихійних лих. А міські дерева приносять користь не тільки людям. Лісовий парк Портленда зберігає природне біорізноманіття регіону, що робить місто домівкою для різних місцевих рослин, птахів та ссавців. Жодне місто не любить дерев так, як Сінгапур. З 1967 року уряд Сінгапуру посадив понад 1,2 мільйона дерев, включно з вертикальними садами висотою 50 метрів. Їх ще називають супердеревами. Ці структури живлять самих себе і довколишні оранжереї за допомогою сонячної енергії і зібраної дощової води. Дерева і рослини займають більше 50% суші Сінгапуру, зменшуючи потреби в кондиціонуванні повітря. І заохочуючи до використання транспорту з низьким рівнем забруднювання. За оцінками, до 2050 року більше 65% населення буде жити в містах. Засновники міст можуть закласти екологічний фундамент, але лише від людей, які будуть жити в цих міських лісах, залежить чи стануть вони домівкою не лише для людей. Друзі, дякуємо за перегляд. Дивіться наші інші відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!